Повезли вони вдома.
Мали бронь або підставу для відстрочки від служби, але все одно постраждали. Потерпілого, який є батьком чотирьох неповнолітніх дітей, викрали, незаконно позбавили волі, вимагали гроші та наносили тілесні ушкодження, в результаті яких зламали ребра.
Це було вночі в квітні. До мене увірвалися троє в військовій формі, нічого не об'ясняючи. Збили з ніг та й вже ногами били, та й все. Витягнули з хати, пов'язали вони вдома на напрямку мені. І я сперечався, що я не, ну, не маю права вони мене взяти, бо четверо дітей повнолітніх. Знову почали мене бити, скопали ногами.
На наступний день чоловіка випустили, але, як з'ясувалося, за це рідні заплатили тридцять тисяч гривень. Після цього, як стверджує заступник начальника ГУНП в Тернопільській області Андрій Ткачик, потерпілий протягом двох місяців не виходив з дому. А коли прийшли працівники поліції з метою встановити справедливість, від страху, що це знову з Т Ц К, чоловік переховувався на горищі. Це тільки один із випадків незаконного поводження над жителями Тернопільської області. Наразі відомо про шість таких потерпілих, кожного із яких своя історія.
Можемо повідомити вам, що п'ятьом фігурантам цієї справи на чолі з одним із керівників районних Т Ц К, його, його трьома підлеглими і одній особі, яка є працівником Борщівської міської ради, повідомлено про підозри в складі організованої злочинної групи.
Фігуранти будуть нести покарання не тільки за корупційну складову, а й за насильницькі злочини згідно зі сто двадцять другою і сто сорок шостою статтями Кримінального кодексу України, а саме за нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості і незаконне позбавлення волі або викрадення людини. другого серпня відбулося слухання по цій справі.
В Тернопільському міському суді відбуваються слухання запобіжних заходів по фігурантах слідчими суддями. Ми звернулися сьогодні з клопотаннями про тримання під вартою, де в клопотаннях ми не зазначали розміру застави, тобто без, безальтернативний.
Залежно від соціального статусу та фінансового становища особи або організації, затримані вимагали різну суму від потерпілих.
Якщо людина заможня, якщо вона має бізнес, це була зовсім, зовсім інший механізм. Я вам вже тоді доповідав про вилучення техніки на потреби З С У, тобто вони цим спекулювали. Про бронь, наприклад, для певних підприємств. Якщо це люди трошки нижчої соціальної орієнтованості, зрозуміло, що там, ну, брали скільки, скільки є, скільки могли знайти.
Всі кошти фігуранти ділили між собою. У поліції впевнені, що кількість потерпілих більша за ту, що вже зафіксована у матеріалах провадження. Тому всіх, хто став жертвою, закликають звертатися до них і запевняють, що винні будуть покарані.
Хто став потерпілими від Даних осіб прохання звертатися до Г У Н П або безпосередньо до територіального відділу поліції за місцем проживання, для того, щоб ми могли об'єктивно і в подальшому ще встановити кількість потерпілих.
П'ятьох затриманих осіб, тобто одного із керівників районних Т Ц К, трьох його підлеглих і працівника Борщівської міської ради, можуть позбавити волі від п'яти до десяти років.